Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам своїх малюків від Джозефа Ву. І не тільки. <laughs> Своїх малюків з відео я пересадила близько 3 тижнів тому. І зараз я вам хочу показати, як вони гарненько приживаються в нових горщиках. І розпочинаю це відео з фаленопсиса Orchid World, який розквітнув <laughs> однією квіточкою. Той бутончик, який я вам показувала в відео попередньому з цими фаленопсисами, він розкрився. Цей фаленопсис я не пересаджувала, він залишився в мохові. Я зробила такі великі дірки для того, щоб він просихав. І занурюю його час від часу в водичку. Вчора в мене був полив, тож він досить вологий. Якийсь час ми так протримаємось, але невдовзі я його все ж таки планую пересадити. Як ви думаєте, чим киця грається? Правильно, відламаним корінцем фаленопсиса. Ось така в нас цяця. Тільки не сваріться на кицю, відламала цей корінчик я. Продовжу відео з крихітки лобі. Отак я його пересадила. Невеличкий горщик, орхіата і зверху товстенький шар моху. Вчора був день полива, і ми бачимо, які зелені ростучі корінчики, кінчики корінчиків. Видно, що лобі адаптується до нового горщика, освоює простір, йому там, в принципі, подобається. Поливаю я по просушці. Спеціально не сушу, але наразі багато сонечка, дуже тепло, постійно відкриті вікна, гарна вентиляція повітря. І ці горщики, вони буквально за добу, як ви бачите, вчора після обіду в мене був полив, а він практично вже сухий. Звичайно, сьогодні, завтра я ще не буду поливати, а от післязавтра вже потрібно буде це зробити. Наступний горщик у нас з гібридом шиллеріани на стюартінку. Віганай, Вігані, якось він так читається. Я б сказала Віганай, напевно. <laughs> Треба десь послухати в Ютубі, як розумні люди його називають. <laughs> Посаджений аналогічно невеличкий горщик орхідейний і мох. Але мох ще й всередині тут у мене де-не-де зустрічається.
Видно, що корінці також починають рухатись по горщику, але тут запотівші стінки, нам поганенько видно. Наступним оглянемо Корнус Серві Red. Його я посадила в такий більший горщик і в чисту орхіату. І, як бачите, гарненько-гарненько він також освоює новий простір, занурює корінчики. Видно, що пробиваються нові корінчики. Чудова рослиночка, почала ростити вже листочок новенький. Ну, загалом все відповідно до плану в неї розвивається. Рослинка від орхідей світу LD Bear King. Аналогічна посадка орхіата зверху новозеландський мох. Бачимо нові ростучі корінчики. Гарненько вона себе почуває, така бодрячком стоїть, чудовий такий лапухастик, дуже миленька рослиночка. Отаке прям заглядіння милуватися цими корінчиками зеленесенькими. Так, наступна в нас біліночка. Біліна Blue Round на Біліна Blue Large. Вона також, дивлюсь, що вже почала світлішати серединка листочка. Є така ознака у фаленопсиса, якщо не знаєте, якщо тут почало світлішати, то невдовзі почнеться тут рух, почне рости новий листочок. Що я можу сказати? Листочки, там видно, що в нас новий корінчик іде в субстрат. Також корінчики потихеньку засвоюють, бачите, новий субстрат. Розкидала, нічого. Загалом дуже бодренька, хороша рослиночка. Мені подобається. І на заключення красу вам покажу Крішну. О, такий прям милота. Милота. Горщик великий, корінці. Ой, це моє сокровище. Оно бігає. Цю знайшло і шкодить. Мені не дає вам відео зняти. <laughs> Треба виселять квартиранта з кімнати. Бачимо, да? Краса. Ай, яка краса, які корінчики гарнющі. І тут також. Ну, отака Крішна взагалі чудова. Хоч два листочка, але в неї дуже-дуже гарний такий потенціал росту. Ну, на цьому я моє відео закінчую, не буду затягувати час.
Дякую всім за увагу, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, чудового вам настрою і радості, такої, як у мого котика. <laughs> Пока-пока!